Якщо ви колись стикалися з проблемою харчування, з проблемою того, що деякі продукти шкодять вашому здоров'ю, і вам лікар призначає якийсь там стол номер п'ять дієтичний, і вам говорять, що вам чогось не можна на даному періоді життя, неважливо, яку ціль ви е, преслідуєте, да? Чи ви хочете знизити вагу, ви заходите на детокс, чи ви хочете очищити кишківник, бо у вас проблеми там з алергією, з астмою, з якимись висипами і так далі. Чи ви хочете позбавитись від целюліта і вам потрібно прибрати з раціону певні продукти, да, для того, щоб не затримувати воду і не бути набрякшим. Чи у вас е, серйозні проблеми, якісь аутоімунні захворювання, які теж е, в першу чергу потребують коригування саме харчування. Е, тут це відео точно вам допоможе і розібратися, що ж їсти, коли щось не можна. Мене звати Юлія Манохина, я спеціаліст по здоровому харчуванню. Більше десяти років я в цій темі, професійно складаю людям раціони, допомагаю знизити вагу і допомагаю відновити здоров'я за допомогою продуктів харчування. Я є автором книги, яка називається «Життя без цукру, глютену і молочки». І зараз ми в цьому відео поговоримо саме про цю книгу, що в ній є і як вона може вам послужити на вашій кухні. Отже, дивіться, я вам вже розповіла тільки що, да, що багато проблем зі здоров'ям. Рішення одне – потрібно щось забрати з раціону, що викликало ці проблеми зі здоров'ям. Найчастіше є три групи продуктів, які, скажімо, не можна вживати при більшості оцих проблем, які я перечислила вище. Перше – цукор. По-перше, він руйнує нервову систему, да? Він робить діток гіперактивними. Цукор є їжею для патогенної мікрофлори, для глистів, вірусів, паразитів. Цукор закислює нашу кров, в якій потім ростуть і онкоклітини, і розмножується патогенна мікрофлора. Цукор є першою причиною захворювань серцево-судинної системи, проблем з імунітетом, тому що, знову ж таки, починається дисбактеріоз на фоні постійного великого споживання цукру. І ще безліч, безліч, безліч проблем можна перечисляти. Отже, це перша група, яку дійсно багато лікарів розумних, які люблять своїх пацієнтів, рекомендують обмежити в раціоні, коли є певна проблема зі здоров'ям або є потреба знизити вагу і позбавитись від набряків. А що приходить на допомогу, коли ми звикли готувати блінчики, кексики, тортики, хлібчики, цукерочки, і нам це треба, ми це любимо, ми, споживаючи ці групи продуктів, відчуваємо радість і задоволення. Нам потрібно знайти корисну заміну, знати, який цукрозамінник дійсно буде корисним, дійсно допоможе зберегти смак солодкого, але не руйнувати наш імунітет і не підвищувати цукор в крові. Це стевія, це еритритол. Це два цукрозамінника, якими я користуюсь і раджу своїм клієнтам. І на основі цих двох цукрозамінників я зібрала багато рецептів в своїй книзі, які входять і в маринади овочів, і риби, і і м'яса, і в випічку різноманітну. Да? Далі, друга група продуктів – це молочні продукти. Чому саме молочні продукти? Чим нам молоко не вгодило? Тому що в молоці є такий цукор молочний, який називається лактоза, і у багатьох людей не вистачає фермента лактази, щоб цю лактозу розщепити. І починаються проблеми з травленням, починаються вироботка слізі, дуже багато, да, починаються проблеми з целюлітами, з отьоками, лімфатична система страждає, дуже багато неприємних процесів в кишківнику відбуваються, вздуття, діарея і так далі, і так далі. І багатьом людям дійсно молочна продукція не підходить. Але ж ми хочемо сирничка, ми хочемо якусь, якийсь салат греческий з феткою, ми хочемо щось, якийсь соус сирний, да, якусь пасту і так далі, і так далі. То що робити, знову ж таки, в книзі рецептів я дала різні варіанти, як з горіхів і насіння робити корисну молочку, щоб це було і, скажімо, пробіотиками корисними для нашого кишківника, щоб це містило і кальцій, щоб це були і корисні жири, і білки, і щоб це було смачно. Тож, друзі, в моїй книзі рецептів ви знайдете, як зробити і молоко, і сметанку, і творожок, і сирнички, і е, ці сиркові батончики, да, все, що ви так любите, можна зробити з рослинних продуктів. І там про це все розказано. Далі, третя група продуктів – глютен. Чому не можна глютен? Чим він такий небезпечний? Да? Ну, глютен сам по собі не такий небезпечний, скільки небезпечна його кількість зараз в пшениці сучасній. Його в сімдесят разів більше, ніж було пшениці, наприклад, сімдесят-вісімдесят років тому. Тому е, споживання щодня пшениць, пшеничної білої муки вищого сорту, да, взагалі е, страв, які містять глютен, це різноманітні соуси і різноманітні солодощі. Е, глютен дуже багато де додають додатково для загущення певних продуктів. Його дуже багато в нашому раціоні. Він, ем, основна, как би, причина, чого його не можна споживати, тому що глютен – це клейковина, він заклеює наші ворсіночки в кишечнику, де в нас всмоктуються всі корисні речовини. І ви можете просто тисячу раз приймати на день БАДи, що хочете їсти корисне, але якщо у вас не всасуються мікро-макроелементи, ви будете хворіти, ви будете в дефіцитах. Тому перша причина, чому ми забираємо глютен, щоб засвоїлось все те корисне, що ми споживаємо окрім нього. І він також дуже сильно впливає на розвиток аутоімунних захворювань. Тому глютен в багатьох випадках люди прибирають. Як приготувати млинець, хліб, Домашні соуси, булочки, випічки, кексики без глютена також я окремо виділила в книзі рецептів і показала, як можна зробити різну муку зі злаків, насіння і горіхів. Теж це все там розказано. Отже, до самої книги. Друзі, перед Новим роком буде підніматися ціна. Книга з двадцятого грудня буде коштувати сімсот сімдесят сім гривень. В електронному вигляді. Її друкованої нема, вона тільки в електронному вигляді. Книга йде в комплекті з телеграм-каналом, який називається «Тіло мрії», де я регулярно даю обновлення, нові рецепти, показую варіанти, як скласти тарілку правильного харчування, щоб максимально отримати користь, де даю ем, варіанти раціонів різні, да, і багато-багато корисної інформації. Книгу можна скачати і роздрукувати. Я вам зараз покажу, як я нею користуюсь. От я собі роздрукувала її в форматі а чотири, ось так. І е, тут дуже-дуже багато різних рецептів, вони всі по різним групам. Тут зібрана випічка, салати, соуси, е, десерти, сніданки, гарніри, навіть страви для барбекю. Тож хлопцям буде теж корисно. Е, і тут майже триста рецептів в ось такій книзі ви можете отримати за сімсот сімдесят сім гривень двадцятого грудня. Але так як зараз передноворічні свята, у всіх класний настрій, і е, я хочу зробити вам подарунок. Зараз книга коштує всього п'ятсот гривень. Тож до двадцятого грудня ви можете встигнути зайти в канал «Тіло мрії», отримати електронну книгу, яка вам допоможе приготувати просто всі страви на всі випадки життя. І дні народження, і звичайні будні, і святкові романтичні вечері, і пікніки. Все абсолютно ви можете приготувати корисне, збалансоване і дуже класної якості за допомогою цих розумних рецептів. Тому, друзі, запрошую вас скористатися цією можливістю. Запрошую вас приєднатися в мій телеграм-канал «Тіло мрії» всього за п'ятсот гривень. А всі деталі під цим відео, кому надсилати кошти і кому телефонувати. Па-па!